Вправа тисяча сто тридцять. Порівняй дроби. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні нам треба порівняти дві тринадцятих і сім тринадцятих. Там, де у нас чисельник більший, там і дріб більший. Тобто ми маємо записати, що сім тринадцятих більше. То записуємо, що дві тринадцятих у нас менше за сім тринадцятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо дев'ять одинадцятих і дев'ять одинадцятих. Це однакові дроби, у них чисельник однаковий і знаменник однаковий. Ну що ж, пишемо тоді, що дев'ять одинадцятих дорівнює дев'ять одинадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ять тридцять восьмих і сім тридцять восьмих. У нас знаменник. Чисельники у нас різні, а знаменники однакові. Там, де більший чисельник, там і більший дріб. Тобто в даному випадку це буде сім тридцять восьмих. То ми пишемо п'ять тридцять восьмих менше за сім тридцять восьмих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо одна дванадцята і одинадцять дванадцятих. Ну, що менше, що більше. У нас чисельники різні, знаменники однакові. Там, де менший чисельник, тоді буде менший дріб. Тобто виходить, що одна дванадцята у нас менша за одинадцять дванадцятих. Є. Так, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо дві тисячі двадцять одна, дві тисячі двадцять два і дві тисячі дев'ятнадцять, дві тисячі двадцять два треба порівняти. Ну що ж, у нас знаменники однакові, а там, де більший чисельник, там і більший дріб. В такому випадку то пишемо, що дві тисячі двадцять одна, дві тисячі двадцять два це більше, ніж дві тисячі дев'ятнадцять, дві тисячі двадцять два. Є. Переходимо до шостого завдання. Нам треба порівняти три сьомих і чотири сьомих. Ну що ж, у нас знаменник однаковий, тоді там, де більший чисельник, там і більший дріб. Тобто більший дріб буде чотири сьомих. То ми пишемо, що три сьомих у нас менше, ніж чотири сьомих. Є. Переходимо до сьомого завдання. Ну що ж, бачимо чотири п'ятнадцятих і чотири п'ятнадцятих. У нас знаменники однакові, чисельники однакові, то і дробиці однакові. То пишемо, що чотири п'ятнадцятих у нас дорівнює чотири п'ятнадцятих.
Є. Ну і переходимо до восьмого завдання. Треба порівняти чотири сорок п'ять і чотирнадцять сорок п'ятих. У нас знаменники однакові, тоді там, де більший чисельник, там і більший дріб. Тобто записуємо, що чотири сорок п'ятих у нас менше, ніж чотирнадцять сорок п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.